Відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в світ Бананзу. На балансі, як ви можете бачити, у нас 43 тисячі гривень. Почнемо ми з бонуски за 7500. Далі як піде, якщо не буде топового заноса, в кінці просто зробимо all-in і буде що буде. Але перед початком, друзі, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у нових відеороликах, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. А ми поїхали, друзі, перша бонуска за 7500, давайте подивимось, що вона нам принесе. Так, вже навіть бонуска ще не почалась, а зігровки вже пошли. Та й що, та й що, та й що? Чи знак це, що буде щось топове, чи просто співпадіння? Будемо сподіватись, що дійсно нам сьогодні пощастить. Перший спінчик досить таки непоганий і хотілося б продовжувати в такому ж дусі. Давай, бананза, роздупляйся. Через скіп давай, на жаль, не вийшло. Так, три оберти залишається, і щось мені це не дуже подобається. От можна ікса сюди. А, ретригер на базу, ну типу окей. Добре, добре. Тоді я можу бути спокійний з цього приводу. Так, 10 ікс є, а що ще? Що ще? Може символи якісь, зігровочки, туди-сюди. Бо поки щось, чесно кажучи, по зігровкам таке собі, але ще один ретригер на базу, друзі, це вже другий ретригер за цю бонуску. Непогано, непогано. А що, ще щось буде чи ні? Ще скатер є, ще два скатери є. Було два ретригера і один байт на ретригер тим часом. Досить таки непоганий потужний результат. Плюс 1350 гривень на баланс цієї бонуски. 3000 гривень ми вже відіграли і ще 4,5 залишилось відігрувати. Так, і 10 х ще 1,5 плюс. Непогано, 4,5 вже маємо. Так, і залишається ще 3 оберти. Є дійсно всі шанси на те, щоб окупитися, але треба, треба, треба чіплятись, бо щось, чесно кажучи, <clears throat> по спінах добре, по зігровкам не дуже. А ось тут. А дай ретригер. Ой-ой-ой, 100 х, що таке, що він робить? Друзі, це просто космос. Скільки це в грошах? Це вже 50 тисяч гривень плюс. Це просто вже 50 тисяч гривень плюс, 55 тисяч гривень плюс. Це просто космос. Це просто шок-контент. Що ця бананза робить? Бонуска вартувала 7500, я просто в шоці. Що сьогодні відбувається? О, це просто щось неймовірне. 55 тисяч гривень. Скільки? Скільки загалом? Загалом 59 тисяч гривень. І ще один спінчик дає. 59 тисяч гривень за бонуску, яка вартувала 7500. Це просто щось космічне. Це трохи не дотягнуло до 1000 х. Це, ну, це просто космос, бананза просто сьогодні в ударі. Я навіть не знаю, як це описати. Друзі, ну давайте тоді візьмемо наступну таку потужну за 22,5 тисячі гривень. Давайте подивимось, як вона зіграє, друзі. Але перед початком обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. Так, ну поїхали дивитись. Оце бананза дійсно сьогодні Нормально грає, нічого собі. Давно я такого не бачив, чесно кажучи. Ну, давайте дивитись, якщо ще й ця занесе, то ну, просто питання до бананзи зняті будуть повністю і, мабуть, надовго. Так, ну поки що, чесно кажучи, таке собі, таке собі, але гріх жалуватись, чесно кажучи, навіть якщо ця бонуска не зіграє жодного разу, ну, ми будемо в такому плюсі, що просто можна забити на цю бонуску зовсім. Але 3800 є 3800. 5 тисяч гривень ми вже відіграли, і у нас залишається ще 4 оберти. Так, ну давай, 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 виноградика ще. На жаль, ні. 50х, ну, мене цим вже не здивуєш зовсім. Так, і останній спінчик, він щось грає, щось туди-сюди. 5 тисяч гривень ми забираємо, друзі, але найголовніше ми забрали у попередній бонусці. Будемо вже завершувати цей відеоролик, друзі. Я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій